24 грудня в Україні співробітники архівних установ відзначають своє професійне свято. Трохи більше ніж за тиждень, 3 січня, Державний архів Чернігівської області відзначатиме ювілей – 100 років. Як сьогодні працює установа та як вона виживає в складні воєнні часи, ми поцікавилися у керівниці Раїси Воробей.
Ми зберігаємо документи Національного архівного фонду. І зберігаються документи в нашому архіві в основному датуються з кінця XVIII століття і по сьогоднішній день. У нас архів один з найбагатіших архівів України за інформацією, за складом документів. Дуже велика кількість документів у нас до радянського періоду, і багато у нас зберігається метричних книг. Метричні книги – це джерело для дослідження генеалогії, які зараз користуються дуже великим попитом.
Крім того, архів має великий фонд документів Чернігівського дворянського зібрання, Чернігівського земського управління, багато матеріалів часів Голодомору, Другої світової війни та періоду становлення незалежності України. До архіву звертаються багато дослідників, які пишуть наукові роботи про різні історичні події або феномени.
У нас є такі постійні дослідники, які на наших документах і захищали дисертації, дуже цікаві теми, тому що, ну, не дивлячись на те, що з документами працюють багато років, але є такі документи, які відкриваються, ну, просто сьогодні. До речі, багато з документів довгий час, ну, були засекречені, да, і люди не мали доступу, щоб, ну, наприклад, ту ж тему Голодомору вивчити, бо більшість документів була під грифом «цілком таємно». В 90-х роках розпочалася робота з розсекречення документів, і на сьогодні практично всі документи розсекречені.
Аби зберігти всі ці надбання, треба докласти чимало зусиль.
Архівна установа, ну, це дуже жива установа і виконує багато функцій. Ну, можливо, людям здається, що там в архіві, якісь там документи, якісь там перебирають документи, але це зовсім не так. У нас працюють спеціалісти із спеціальною освітою і виконують функції декількох напрямів. Перша, саме головна функція архіву – це забезпечення збереження документів, тому що якщо не збережеш документи, то вже не можна буде їми користуватися.
Для цього працівники дотримуються відповідних температурних умов, забезпечують відповідну вологість, проводять знепилення, ремонт і реставрацію. Та найголовніше для сучасного світу – оцифровують документи, адже такі документи вже стануть доступними користувачам із будь-якої точки світу.
Цифровізація документів – це пріоритет номер один сьогодні в архівній справі України, всієї України. І ми активно працюємо в цьому напрямі. Ми оцифровуємо документи, забезпечуємо їх збереженість на сервері, і також ми надаємо користувачам оцифровані документи. Тобто, коли дослідник приходить до читального залу, то вже є можливість, і це записано в наших правилах, видавати оцифровані документи, які дослідник замовляє.
Особливо ця потреба загострилася під час повномасштабної війни, коли фонди опинилися під загрозою окупації.
Інформація багатьох тисяч документів може зберігатися на одному диску, на сервері, і це дуже важливо. Це дуже важливо. На сьогоднішній день у нас зберігається 10 203 фонди, і в цих фондах міститься 1 856 000 документів. Ми починаємо працювати з такою організацією, як Бабин Яр. Вони зацікавлені також в оцифровці документів, особливо фонду окупаційного періоду і ЗАГСівських книг, актів громадянського стану громадян. Тобто, про народження, про одруження, про смерть, таким чином. Це вже міжнародна організація, яка буде зберігати документи. Також ми, в свою чергу, оцифровуємо документи, які викладаємо на наш сайт. Наш сайт доступний всьому світу.
Також міжнародні партнери нещодавно надали технічну допомогу для установи, аби процес цифровізації відбувався швидше. Більш докладно про те, як працюють відділи з документами, ми розкажемо в наступному сюжеті.